Батька визивала 3 чи 4 рази і казала, що не можна поєднувати там спорт з навчанням і так далі. Але я вчився дуже добре. Спочатку набрав тато, каже, що готуйся, там поїдеш грати за першу команду. Я йому кажу, що це не смішно, <laughs> у мене випускний, мені не до жартів, можна наткнутися на такі підводні каміння, що навіть сам потім будеш в шоці від цього.
Сьогодні на розмову до нас завітав хавбек львівських Карпат Ян Костенко. Яне, доброго дня.
Доброго.
Ви є наймолодшим гравцем Карпат, який виступає в основній обоймі, приїхали до Львова влітку. Як вас прийняв колектив? Значна частина хлопців нових, але в зв'язку з тим, що ви наймолодші, чи відчувається це в колективі?
Та ні, взагалі не відчуваю цього. Сприйняли дуже добре. Там спочатку до зборів ми там всі вливалися один до одного, якось намагалися спілкуватися потрохи. Звичайно, там хлопці прийшли з Металіста, вони вже всі друг друга знали, нам чуть-чуть тяжче було з цим. Але потім, коли вже після зборів все було дуже добре, колектив добре сприйняв і з цим, з адаптацією проблем взагалі не було.
Ви забивали за Карпати вже голи, і можна простежити певну стилістику святкування цих голів. Ще в СК Полтава представляєте палець до скроні, не знаю, це відсилка до Решфорда чи до Йозуа Кіміха, чи навіть до Холанда.
Це до Холанда відсилка.
Тобто
До Холанда. Ну, подобається стиль гри цього футболіста, хоча і не нападаючий, але дуже мені подобається Холанд. Це не те, що мій кумир, але подобається, як він грає, і те, що він дуже багато голів забиває. Мені найбільше в футболі подобається, коли забивають голи. Це ще з дитинства пішло.
все одно ваша роль на полі – це більше споряджати партнерів якраз асистами, але в випадку ваших двох голів і паси Клименка, і пас Чачуа, вони були фактично ідеальними. В Карпатах кожен гравець може віддати такий пас.
Так, тут рівень команди інший, і я впевнений на 100%, що тут кожен гравець може віддати ідеальний пас, навіть воротар Андрій, який дуже добре володіє першою передачею і ногами дуже добре грає, то я впевнений, що і він може віддати гольову передачу.
В минулому сезоні в Карпатах був Ростислав Тарануха. Він схожий з вами тим, що він, він теж з Полтавщини, але схожий тим, що він фанат баскетболу. В Карпатах ви, напевно, найбільше цікавитесь цією грою. Чи є ще хтось з партнерів, хто теж цікавиться?
Ой, чесно кажучи, я навіть за це не запитував, не знаю, хто ще цікавиться баскетболом, а я його полюбляю також, ну, не з дитинства, але років з 12, коли ми там з другом перший раз почали грати в баскетбол, і дуже сподобалася ця гра. Після школи ми залишалися в спортзалі, у нас там нормальний спортзал в школі був. І ми там грали з ним по 3, по 4 години, а потім я йшов на тренування на футбол. То з 12 років подобається.
У Львові кільце десь знаходили вже, мали можливість?
А, ні, <laughs> от я думаю вийти, але тут вже залишилось півтора місяці, і коли приїду в Полтаву, то я думаю, піду зі своїми друзями грати в баскетбол.
Жовтень – це старт сезону в NBA, чи, знаю, ви за Golden State вболіваєте, чи готові до там нічних переглядів?
Так, так. Ні, я тільки огляд матчу дивлюсь потім, бо я не можу оце в 3 ранку вставати. Я розумію, що це можна подивитись там Євролігу, але це не так цікаво. Мені більше подобається Стефан Каррі, Golden State, я за них вболіваю, навіть там з моїм другом, він за Лейкерс вболіває. Ми завжди сперечалися раніше, хто виграє там чемпіонат і так далі.
Баскетбол не лише разом з футболом такий важливий вид спорту у вашому житті, було ще плавання. Ви, по-моєму, навіть на юнацькому дитячому рівні були чемпіоном Полтави з плавання.
Так, там, я не пам'ятаю, 7 чи 8 мені років було, і я займався плаванням, і потім там був чемпіонат, там брасом потрібно було плисти. Я не пам'ятаю, чесно, скільки метрів, бо це дуже давно було. І ото я виграв його, потім прийшов додому, розповів мамі. Мама спочатку не повірила, а потім я їй показав, там грамоту давали, навіть медаль не дали. І вона сказала, що я молодець, а потім мені щось прихотілося плавати після цього.
Все-таки футбол переміг, але в певний момент у вас теж була певна така загроза, і ви могли призупинити кар'єру, взагалі завершити. І так? І це теж приблизно на юнацькому рівні.
Так, це 16 років, якщо я не помиляюсь, мені було, чи 17, то я грав по 2 матчі на тиждень за Ю-19, за Ю-21, і перегрузив свій організм, і потім ця травма сталася, що я півроку лікувався.
Ваш батько теж має певний стосунок до спорту, чи він ключову роль зіграв, власне, на тому, що ви стільки видів спорту любите і спробували?
Взагалі він ніякої ролі не відіграв в цьому. Він, звичайно, мене завжди підтримує, завжди на моєму боці, але він ніколи там не казав: Ян, іди туди, Ян, займайся тим. Ні, він хотів, щоб я добре вчився, а спорт — це було сугубо моє рішення.
Ви навчалися в звичайній школі полтавській, так, не спортивного спрямування?
Ні, це була третя школа, науковий ліцей, одна з найкращих шкіл Полтави, то я там навчався.
Складно було поєднувати спорт і навчання?
Ну так, <laughs> складно, мене навіть хотіли вигнати, ну, напевно, вигнати, так вона хотіла з школи, бо я, на її думку, на думку, не буду називати кого, навчався не дуже добре, хоча це було не так. І були дуже багато в неї питань, було дуже багато питань у неї до мене. І батька визивала 3 чи 4 рази.
І казала, що не можна поєднувати там спорт з навчанням і так далі. Але я вчився дуже добре. Ну, на те, що в мене не було часу, бо я завжди був на тренуваннях, там зранку тренування, потім ще щось, то на свій рівень свого часу, який я приділяв навчанню, то я вчився дуже добре. У мене потім в атестату 9,6 середній бал вийшов. То я рахую, що взагалі було неправильно те, що вона казала.
Що найбільше любили, які предмети в школі?
Англійську найбільше полюбляв. Ну, фізкультуру ні, <laughs> бо там ми нічим особливо не займалися, тільки футбол грали. А от англійська найбільше подобалась. І потім українська мова, я почав багато часу приділяти перед ЗНО українській мові, і вона мені дуже подобалась вивчати щось нове.
В Карпати ви прийшли вже в статусі гравця, який дебютував в УПЛ. Цей дебют у вас поки що був нетривалим, але все-таки, що запам'яталося, знаю, там теж така цікава історія вашого дебюту і виїзду з СК Дніпро-1.
Так, та я можу розповісти цю історію. Там було 3 матчі, залишалося у Ворскли в вищій лізі, і хлопців, вже ті, хто грали в основі, там ключових гравців, відправили додому відпочивати. І визвали нас там Ю-21, Ю-19, щоб ми грали, там досвіду набирались. Але на перший матч проти Львову мене не визвали, ну, бо мені було 16 років, чи 17, чесно, <laughs> не пам'ятаю. Я сидів вдома, готувався до випускного, і потім мені спочатку набрав тато, каже, що готуйся, там поїдеш грати за першу команду. Я йому кажу, що це не смішно, <laughs> у мене випускний, мені не до жартів. А потім набирає тренер тут, Косовський, і він каже: Ян, так, так, готуйся на 2 матчі. Там перший матч був проти Маріуполя, ми грали на домашньому стадіоні, то я не вийшов, просидів весь матч у запасі, але дуже хотів вийти. Звичайно, в моєму віці тоді здавалося, що це якийсь рівень космічний і хочеться дебютувати на такому рівні. І потім ми поїхали якраз таки до Дніпра, там, де я дебютував. Але якраз за день до цього у мене був випускний, я до 5 ранку <laughs> відмічав його. І потім поїхав на тренування на базі і до Дніпра, де я встиг на 5 хвилин вийти, але це досвід, який не забувається ніколи.
Ви встигли поспати з 5 хоча б до 8?
Так, я 2 години поспав і о 7 потім встав і поїхав на тренування, але мені було дуже погано, бо я не міг сконцентруватися, взагалі не розумів, що відбувається на футбольному полі, але добре, що потім там в готель ми заселилися і я зуміг відпочити.
У вересні вас визнали найкращим гравцем місяця. Для вас ця нагорода «Лев місяця», наскільки вона важлива, вас нагородили перед матчем з Прикарпаттям. Які були відчуття, що для вас це значить?
Та, чесно кажучи, я ніколи за цим не женусь. Я хочу приносити користь команді, аби ми досягли тої мети, яку ми поставили.
Але, звичайно, було дуже приємно, що вболівальники визнали мене левом місяця, і це перша вагома нагорода в моєму житті. До цього навіть на дитячо-юнацькому рівні у мене там найкращий бомбардир один раз було турніру якогось і все. То приємно, звичайно, отримати таку нагороду, і тим паче в такому клубі.
Ви згадували про дитячо-юнацький рівень. Вас, окрім такої яскравої гри, постійних зміщень в центр, ударів, якісного футболу, вас вирізняла зачіска. Ви виділялися особливо, так? У вас було дуже довге волосся.
Я не дуже полюбляв ходити до перукарні, через це я мав таку зачіску. Та й вона мені подобалась, а потім якось, напевно, у класі в 10-му я вже вирішив змінити свій імідж і постригся.
Вам 20, ви фактично наодинці приїхали до Львова. Чи не складно самому, ми говорили про адаптацію в команді, але нове місто, нове середовище, вищі вимоги, як почуваєтесь в цьому контексті?
Спочатку було важко, але я дуже дякую своїм родичам, своїй дівчині, вони мене завжди підтримують. Моя дівчина взагалі там перебралась до Львова з Полтави, вона повинна була потім їхати навчатись до Нідерландів, але перенесла на півроку це заради мене, то от завдяки їй, завдяки своїм родичам, які також приїжджають, іноді мій тато 3 чи 4 матчі був, і мій найкращий друг також приїжджає іноді. То вони завжди на моєму боці, підтримують мене, і, напевно, це вагомий внесок в мою адаптацію у Львові внесло.
Ви є футболістом, який важко переносить невдачі, копається, великий самоаналіз проводить. Наскільки дійсно складно, коли чи команда загалом, чи ви не задоволені своєю грою, чи важко, чи складно з цим впоратись потім?
Ну, над цим потрібно працювати, бо я, ви вже правильно сказали, не дуже добре там переношу невдачі. Це, напевно, також не самим найкращим чином складається на моїй грі потім, але так, я довго аналізую над цим, там іноді не можу заснути, ввечері багато над цим думаю, що я так не так зробив, копаюсь, дивлюсь ігри, передивляюсь. То це, напевно, не дуже гарна риса, і треба її позбуватися, бо ігра вже пройшла, вона в історії залишається, нічого не змінити і потрібно тільки рухатися вперед.
Окрім футболу, окрім спорту, у вас ще є захоплення, криптовалюта. В попередній команді в минулому сезоні Дмитро Махнів цим цікавився. Наскільки ви глибоко в це занурені і чи бачите майбутнє своє в цьому, можливо?
Ну, можливо, і бачу майбутнє в цьому. Десь 1,5 роки тому я почав Вивчати цю сферу. Мені друг дуже сильно допоміг з цим, він мені там розповідав якісь базові навички про це, бо можна наткнутися на такі підводні каміння, що навіть сам потім будеш в шоці від цього. Бо зараз дуже багато аферистів, шахраїв, які тебе готові надурити, там всякі курси продають і так далі. То мій друг дуже допоміг мені в цьому, і я завдяки йому почав вивчати це. І потім навіть десь через півроку чи через рік вийшов на якийсь дохід. Не пасивний, але так вийшло, що я зміг заробити нормальні гроші. А зараз не так багато часу приділяю, бо на першому місці футбол, але слідкую за новинами, слідкую за ринком і там навіть продаю чи покупаю те, що вважаю за потрібне.
Тобто в майбутньому Ян Костенко вже після футболу, цілком можливо, це буде бізнес, економічна сфера, не виключається.
Так, то я хочу піти якраз навчатись на бізнес, ну, в бізнес-сфері. Там у мене вже є деякі варіанти, куди піти за кордоном онлайн, то, напевно, так, ви праві.
Тому бажаю успіхів, перш за все, футбольній кар'єрі з Карпатами, ну і згодом в майбутньому, щоб все теж склалося. Дякую.